Миротвориця – ще одне з перекладів імені Tetjana. З самого маличку Тетяни вирізняються активністю з-поміж однолітків, амбітністю та твердістю характеру. Дозвілля вони проводять активно, займаються спортом та танцями. Чи так це, ми зараз перевіримо. Наша Таня гучно плаче. Цей віршик не про наступну героїню, адже вона виділяється з-поміж однолітків винятковою твердістю характеру. Таня навчається у восьмому класі гімназії «Перспектива». Вона 6 років займається англійською мовою, бісероплетінням, а також танцює. І хоч дівчина скромна, вона вже точно знає, чого хоче. Характеризує школярку її хрещена мати Леся.
Чи подобається тобі твоє ім'я?
Так, подобається.
Ти знаєш, що воно означає?
Миротворець.
Як ти вважаєш, ти відповідаєш цьому образу Тетяни Миротвориці?
Думаю, що так.
Що тобі подобається в твоєму імені?
Ну, що мало таких імен.
Лесю, скажіть, ви знаєте, так, Таню з самого народження і навіть раніше.
Да.
Чому мама вирішила її назвати так?
Ви знаєте, Тетяну хрестили саме в Тетянин день. І ну, мені так пам'ятається, що, мабуть, більше її ім'я вибрала бабуся. Але ну, законно вона названа в Тетянин день, названа Тетяною.
Що ви знаєте про ім'я Tetjana?
Ну, на жаль, я не так багато знаю, але знаю, що ім'я Tetjana вперше прозвучало в Римі, мабуть. І воно звучало як Татіана. От. А до нас воно прийшло, мабуть, після того, вже як в Росії Єлизавета Петровна затвердила саме 24 січня Тетянин день. Це день всякого студентства. От. Тоді було називалося всякого ученичества, а зараз студентства. Тобто такий чудовий день, пов'язаний з наукою, із освітою, із миротворством. Ну, така у нас Танечка.
Скажіть, будь ласка, чи багато, знаєте, вам по життю доводилося зустрічатися з Тетянами?
Ну, на Україні у нас, мабуть, не так мало Тетян. Може, воно, ну, собственно, власне, воно популярне ім'я. У мене дві хрещениці Тетяни. Так що,
Скажіть, тоді ви можете прослідкувати, мабуть, чи є в них якісь риси, в чому вони сходяться між собою?
От Таня ще сидить, іначе вона така трошки скута може, а насправді вона абсолютно не сором'язлива. Вона смілива по життю, і я так дивлюся, що Tetjana такі і є. Вони такі, вони сміливі, вони впевнені в собі, вони досягають того, чого хочуть, і я так дуже надіюсь, що так і буде з нашою Танею.
Танечка, ти говорила, що ти вибрала вже для себе професію, так? Ти говорила, що хочеш бути слідчим. Ну, скажімо так, не зовсім жіноча професія. Чому ти вирішила? Так.
Це дуже цікава професія.
Зустрічатися з різними цікавими справами, дізнаватися багато нового.
Окрім не зовсім жіночої професії, Tetjana вибрала і не зовсім жіночий вид танців – хіп-хоп. Сама про себе дівчина каже, що в її характері більше чоловічих рис. Вона вміє берегти таємниці, не любить пліткувати. В одязі надає перевагу спортивному стилю, не любить спідниць та підборів.
Думаю, що Таня у нас із таким, вона така самодостатня. І, мабуть, через те вона не любить, коли її вчать. Вона любить сама опановувати науку і любить те, що вона любить. От, крім англійської, вона ще у домі творчості займається бісероплетінням. І це її саме улюблене заняття, наскільки я знаю. А ще вона любить всякі заняття, які тільки є. От я знаю, недавно вона поїхала в Києві з подружкою на тренування по легкій атлетиці. Хоча вона вроді і не легкоатлет, але вона любить все нове. От. І через те, мабуть, і такі у неї бажання бути слідчим, що це щось нове таке. І, опять же, в боротьбі за справедливість.
Що ти такого оригінального сплела? Тому що я знаю, що взагалі дівчатка плетуть лише там браслети, мабуть, намиста, а ти що?
Ну, браслети, намиста плела, плела краватки і шапочки.
Ви бачили, да, всі творіння, які Танечка?
Ну, може, не всі, але багато бачила. І це дійсно, це вимагає не тільки ну, усидчивості, а це вимагає і розуму, бо треба наперед знати, уявляти те, що хочеш зробити своїми руками.
А ще Таня, відкриває секрети хрещена мати, дуже добра господиня. І прибирає, і посуд миє. А ось які млинці готує, пальчики оближеш.